Законність цього рішення.
Так.
Ми прийшли оскаржувати це, бо ми знаємо, що це рішення було завідомо упереджене. І на цій самій сесії оці фразочки «кваліфікований спеціаліст» було кинуто таким саркастичним тоном.
А в зв'язку з чим ви взяли, що воно завідомо упереджене?
Віталій Іванович, дивіться, я ж вам
Слухаю вас.
Конфлікти попередні конфлікти в цій школі.
пояснюю. Ви чуєте мене? Попередні конфлікти.
Які?
Які, коли ви приїжджали?
Уважно слухайте мене. Я вам кажу, на сесії
А ви були там?
Я все побачила.
А ви
селищної ради.
Я переглядувала.
були там?
Чому я до вас говорю?
Вас не було, я не
Я
Ви кажете,
пам'ятаю вас. Я вас не пам'ятаю.
переглянула відео.
що ви будете, я до вас говорю. Дивіться, на
Слухаю.
Тож ви викладаєте
рішенні на сесії селищної ради.
Почекайте, я з вами домовлявся.
Всі це побачили, не тільки я.
Так.
Що це було саркастичні коментарі про кваліфікацію Олександра Миколайовича і взагалі упереджене ставлення в його сторону.
який займає область і друге місце, його треба усунути.
Скажіть мені, будь ласка, ви хочете зробити, дивіться, скільки тут людей зібралося.
Я вважаю.
Ви вважаєте, що ми всі, нам всім все здалося, так? Упереджене ставлення. Тобто ми всі йшли мимо і вирішили прийти до вас, просто з вами
Його
Значить, послухайте, я не знаю, що вам здалося в цій частині, так?
посперечатися.
Я на посаді можу керуватися тільки законними підставами.
А ми всі були
Все.
Олександр Федорович може повпливати на
Я не можу на посаді керуватися суб'єктивним своїм ставленням.
повпливати.
А ви можете?
Не можу. Це інше.
Дослухатися до думки батьків, колективу.
Тому за комісією, з приводу комісії голосували весь депутатський корпус. Переважною більшістю один, може, два голоси. Тому якщо я не правий, то би депутатська комісія, депутатська сесія не підтримала би цього.
Можна?
Подавалися б різні кандидатури, да?
Я вже чула це від Людмили Павлівни.
І комісії, да, супер, супер.
Але хочете, я вам скажу.
Ні, ви ж мене запитуєте, то дозвольте, я вже вам кажу, да? І комісія визначилася, подала результати. І я сказав, якщо хтось не згіден, то я погоджуюся, є один законний спосіб. Будь ласка, подавати до суду.
Віталій Іванович.
Наскільки мені відомо, я прочитав, Олександр Миколайович не хоче, ну, якби
А ви і раді, правда?
Ну почекайте, я хочу договорити.
звертатися.
Він хоче, бо він знає,
Дайте мені
Це його,
що ви
договорити.
чекайте, це його особисте якби питання.
все підходили.
Я туди не можу змушувати. Це ми діємо в правовому полі.
Ви добре знаєте, побити в правовому законі.
Можна я
Іншого шляху немає. Якщо ви вважаєте, що хтось із...
Дайте мені, будь ласка.
Ну, почекайте, мене ж запитують.
Я не
Якщо хтось...
Ви ж говорите.
знаю,
Давайте ми домовимося, або ми говоримо один з одним, або ми говоримо.
Віталій Іванович, я почала, я хочу спокійно закінчити свою тезу, не збивайте мене з
Добрий день. Привіт. Добрий день.
Слухай.
Моя дитина відмовляється від школи, якщо знімуть директора.
пантелику. Я хочу вам сказати одне, що ми знаємо, що рішення цієї комісії було упередження.
Вона сказала до школи, я не піду. І це не тільки її дитина.
Я не хочу, почекайте, я не хочу стверджувати, я не стверджую зараз, я хочу у вас запитати, чи ви могли скористатися своїми службовими обов'язками, щоб повпливати на рішення комісії?
Директора діти люблять. Сказали, що ми не підемо. Тут не люблять. Директора колектив, бо він Я є.
Чи ви могли б так